Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. І так, яке майбутнє він бачить разом з вами, думайте про себе, про того чоловіка. Скажу вам так, тут щось до вас поспішає, дівчата. Тут щось поспішає до вас, мабуть, він. Той, що дуже довго до вас йде, той, з ким ви зараз заблоковані, або маєте обмеження щодо спілкування і бачення. Сонечки, ви прохали, я зробила. На цьому тижні будуть знижки на амулети, знижки до сімдесяти відсотків, то пишіть. Амулети я роблю із карт Таро. Десятка мечів, ви пережили якісь великі душевні страждання. Із карт Таро, так, це моя технологія. Більш того, у мене є група, добавляйтесь, де дівчата пишуть відгуки про амулети. Більш того, ця група, вона бомбезна, тому що там багато я даю вам порад, які навчать вас жити і радість отримувати. І так, яке майбутнє він бачить разом з вами? Ну, по-перше, він почне діяти. Він бачить таке майбутнє, що він буде з вами людина, яка говорить і діє. Тобто король жезлів, кого він був хлопчиком, він бачить так, що він виросте, тобто почне нарешті робити справи. Яке ще майбутнє він бачить? Вау, він бачить, дівчата, вас своєю парою. Він каже, що я король жезлів. Боже, ну що ж таке? А ти королева жезлів, тобто ми з тобою пара, да? Ми з тобою, як ото, знаєте, говорять, однієї крові. Так, він вас бачить також сексуально привабливою, яркою, енергійною, жінкою, яка виділяється серед інших жінок. Він тут вас може дуже ревнувати. Тобто він бачить з вами спільне майбутнє. Так, але тут щось зараз між вами щось не те. Тут хтось багато віддає, да, щодо емоцій. І той, хто багато віддає, нічого не отримує. Так. А не отримує або не отримав через те, що було дуже багато ілюзій і фантазій. Я думаю, що це ви, мої красоточки. То ви сама собі щось придумували, понапригадували щодо цього чоловіка. Так, це чоловік із минулого. Так карти показують, шість чаш. Так і що ж він яке бачить? Він бачить аркан сонце, дівчата. Він бачить, що якщо він буде з вами, то у нього в житті буде щастя. І всі його бажання здійсняться. Він тут навіть разом з вами дітей хоче. Так, але зараз десятку мечів. Це, мабуть, він переживає. Ви вже пережили, тепер він переживає. Він переживає великі душевні муки. Тому що це начебто десять мечів вонзили і прокручують. Це так воно і є.
Так, але, але все рівно він захищає свої особисті кордони. Він каже, ти про це не узнаєш, бо я чоловік, і я все рівно буду страждати, но буду мовчати. Так, так, він зараз до вас не проявляється, хоча має велику мету проявитися. Але як же? Дівчата, заказуйте амулет на особисте життя. Тоді з вами буде той, хто буде з радістю проявлятися. Амулети роблю із карт Таро, моя технологія. Так, зараз ви в паузі, він лежить, але в той час заробляє гроші. Так, і знаєте чому? Тому що він розуміє, що щоб вас утримати, треба мати гроші. Це дуже добре, коли у мене такі дівчаточки, які розуміють, що битіє визнає сознання, да, по-рашистськи. Тобто, коли немає грошей, то немає кохання, дівчата. І не через те, що кохання – це матеріальна субстанція, через те, що чоловік, який кохає жінку, він щось робить для неї, а для того, щоб щось робити, а не тільки ляпаси, да, язиками розгоняти, треба таки мати гроші. Так, він хоче, і так, майбутнє яке? Він хоче з вами побудувати спільне майбутнє по трійки пентаклів. Тобто він готовий почати це робити. До десятки, нагадую вам. Ви ще задайте пораду моїм феєчкам щодо цього болтуса. Ну, яку пораду? Він з вами спостерігає. Правда, така, кажуть карти, що майте на увазі, він маг. Тобто він може все. Якщо він розуміє, він розуміє, що ви його мета, то він досягне, чого б йому цього не вар-, не вартало. Не, боже мой, не стоїло. Скільки б йому це не... Скільки це... Боже, слово забуло, дівчата, ну що казати, нема пам'яті, треба вітаміни пити. Скільки б він не заплатив за це, але що вам кажуть Таро? Про те, що він буде передусім переслідувати свою мету. Ви розумієте? Так, ну тут ієрофант. Тут вищі сили, то якби тут доленосні відносини, так, шанс буде. Ну, бо що він вас бачить жінкою сам забезпеченою, яка може сама себе забезпечити, самодостатньо, він до вас приїде. Так, ну ви його і чекаєте, мої сонечки. По колесу фортуни, якщо ви скажете так, ваші відносини розпочнуться заново. Але майте на увазі, Ну, тут про нього він страждає, але розуміє, що ви його золотий пентакль. Тому шанс буде, хоч зараз і не проявляється, він проходить трансформацію, нехай пройде. Але до вас його дуже тягне. Дуже-дуже. Сонечки, хто б не повернувся, кого б ви не прийняли, приймайте, але дайте цьому чоловікові час. І собі дайте час для того, щоб подивитися, чи справді він змінився, чи буде він це робити. І не дві ночі, і не два вечора, і не два тижні, дівчата, а мінімум шість місяців. А там потім не кажіть, якщо ви раніше хочете все, щоб було, не кажіть, що він поганий. Називається це, сонечки, сама дура. Вибачте, але це правда.